А Дональд Трамп розпочав прес-конференцію з заяви, яка шокувала журналістів. Ми вас теж спробуємо трішечки шокувати.
Знаєте, я збираюся зустрітися з Путіним.
I'm going to see Putin. I'm going to Russia on Friday.
У п'ятницю я їду до Росії.
It's going to be a big thing. We're going to Russia.
Це буде велика подія.
That's going to be a big deal.
Ми їдемо до Росії. Це серйозна справа.
What happens, happens. I'll let you know what happens.
Щоправда, пізніше присутні змогли з полегшенням зітхнути, тому що зустріч не переноситься з Аляски на територію країни-агресора. Це була звичайна обмовка. Ну а далі Трамп сформулював основне послання, з яким їде на переговори.
Витрати грошей і кількість смертей неймовірні.
You have 60 people laying on a road dying.
Це найгірше, що сталося.
The money that's been spent and the death is incredible.
Безумовно, найгірше з часів Другої світової війни.
It's the worst thing that's happened, by far the worst that's happened since World War II.
Тому я збираюся поговорити з Володимиром Путіним.
So I'm going in to speak to Vladimir, and I'm going to be telling him, you got to end this war.
Я скажу йому: ти повинен покласти край цій війні. Ти повинен.